Слава Богу! Дорогі брати і сестри, підходить до закінчення ще один рік нашого странствування. І я щиро дякую Богові, що він до цього місця допоміг нам всім. У мене на серці є такий вірш, який я хочу розказати для слави нашого Бога. Ще одного року смужка пролетіла, і зараз другий стане на поріг. Мій Господи, яка твоя велика милість, що Ти його прожити допоміг. З подякою вклоняєшся від ноги, один Ти знаєш, як мене вести. Не є Твої дороги, та знаю, що ведеш ти до мети. Я дякую за те, що від спокуси Ти завжди мої ноги відвертав, за те, що Ти давав мені, Ісусе, а також і за те, чого не дав. За те, що затуляв мене собою і від усякої біди беріг, за те, що посилав мені здоров'я, а також і за немочі мої, за те, що чув про все Ти все, про що молила, за те, що серце зігрівав сумне. Я дякую за всіх, котрі любили, за тих, що лихословили мене. Я дякую за всі благословіння, що у житті мене знайшов. За те, що є безцінне, за спасіння, за віру, за надію, за любов, за те, що дав мені ти розуміння, за слово, ту основу і скарби, за те, що напував моє коріння від духа життєдайної води, за те, що я твоїм наслідям звуся, що маю частку у крові святій, я дякую за все Тобі, Ісусе, Небесний батьку, Боже, Дух святий, слава Богу.